Думаюча людина завжди ставить питання, а тупа – ні. Редакція WAW збирає найпопулярніші питання і передає їх експертам. Сьогодні ми спитали, як продуктивно функціонувати після нічних тривог.
Люди втомлені, виснажені і роздратовані. Не потрібно зловживати кавою і енергетиками. Ви таким чином ще більше виснажуєте свій організм. Краще заваріть у термосі заспокійливі трав'яні чаї, наприклад, м'ята, ромашка, звіробій, меліса, і пийте протягом дня. Доведено, що навантаження щелепних м'язів під час жування, гризіння їжі допомагає суттєво знизити гормон стресу кортизол. Лягти на тверду поверхню і свідомо подихати животом, розслабляючи тіло і звільняючи мозок від зайвих думок. Намагайтесь це робити двічі на день. І, мабуть, головне – це доспати протягом дня. Причому сон повинен бути нетривалий. Навіть 20-30 хвилин сну в день допоможуть відновити організм. Рутинні домашні справи тримають на плаву. Приготування їжі, перебирання книжок, речей допомагає переключитися, ще й зробити щось корисне. А ще більше користі ви отримаєте, допомагаючи іншим людям. Подивіться навколо себе і, можливо, поруч є людина, яка потребує саме вашої допомоги. Але якщо ви самі відчуваєте тривогу і виснаження, звернітесь за порадою до спеціаліста, бо це важливі симптоми, якими не можна нехтувати.